Вітаю тебе у просторі тепла та любові. Ця медитація створена для тебе, щоб нагадати, ти цінна, ти красива, ти гідна найкращого. Це твій час відчути підтримку, любов і захист від того, хто завжди поруч із тобою, твого внутрішнього чоловіка. Він – твоя опора, твоя внутрішня сила і впевненість. Це та частина тебе, яка завжди готова підставити плече, захистити і нагадати, ти заслуговуєш на любов, повагу і турботу. Твій внутрішній чоловік – це твій захисник, твоя підтримка, той, хто дивиться на тебе із гордістю і любов'ю. Сьогодні ти зустрінешся з ним, ти почуєш його слова, слова, які нагадають тобі, хто ти є. Ти королева, ти народжена, щоб сяяти і приймати любов. А тепер закрий очі та зроби глибокий, спокійний вдих і повільний, м'який видих. Ще раз вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло стає легким та розслабленим, як з кожним видихом зникає напруга, сумніви, зайві думки. Уяви, що ти стоїш у красивому місці. Можливо, це розкішний сад, зал або простір, де ти почуваєшся особливо красивою. На тобі сукня, у якій ти відчуваєш свою жіночність, красу і силу. Ти стоїш з рівною спиною, піднятою головою, впевненою усмішкою. Ти королева. І ось перед тобою з'являється він, твій внутрішній чоловік, високий, сильний, спокійний. Його погляд ніжний і водночас впевнений. Він дивиться на тебе так, ніби бачить у тобі всю красу світу.
Він підходить ближче, бере твої руки у свої і каже: Ти моя королева, ти неймовірна жінка, про яку мріють. Ти моя муза, моє натхнення, моє світло. Я захоплююся тобою. Ти красива, бажана, справжня. Я пишаюся тобою і тим, як ти йдеш своїм шляхом. Він дивиться тобі просто у вічі та промовляє: Ти гідна всього найкращого, ти заслуговуєш на любов, повагу та турботу. Я хочу, щоб ти завжди пам'ятала, ти цінна, ти народжена, щоб бути щасливою. Я завжди буду поруч, захищати тебе та підтримувати. Він нахиляється ближче та шепоче теплі слова. Я вірю в тебе, ти сильна, ти ніжна, ти можеш сміливо проявляти себе, знаючи, що я тримаю тебе і твій світ. Я завжди буду твоєю опорою. Він обережно торкається твого обличчя і каже з любов'ю: Моя королева, я бачу тебе, я обираю тебе знову і знову, ти найцінніша для мене, і я завжди буду поруч. Відчуй, як ці слова розливаються теплом по всьому тілу, як розправляються твої плечі, як відкривається твоє серце. Ти відчуваєш: я королева. Тихо промов собі: я королева, я жінка, яку люблять і цінують. Я дозволяю собі сяяти. Я гідна любові, ніжності та турботи. Я обираю себе. Подякуй своєму внутрішньому чоловікові. Він залишається поруч, невидимий захист за твоєю спиною. І ти знаєш, він завжди з тобою, ти не сама, ти завжди під захистом і в любові.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло наповнене світлом, впевненістю і спокоєм. Ти жінка, яка знає свою цінність. Ти жінка, яка бере відповідальність за своє щастя. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і посміхнись собі, як справжня королева. Подякуй собі за цей час любові і зустрічі з собою. Пам'ятай, твій внутрішній чоловік завжди з тобою, і ти королева, гідна найкращого. Якщо ця медитація торкнула твоє серце, постав лайк, підпишись на канал та натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові медитації вже наступного тижня. До нової зустрічі!